Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Ви вже і так зрозуміли. Багато хто здогадувався, не всіх здивую, а можливо, всі вже здогадались, бо багато було коментарів. Ми чекаємо на поповнення. Хто вперше на моєму каналі, скажу, що у нас вже є два сина. Матвію старшому 10 років і Владику ось скоро буде 8. І ми чекаємо на третю дитинку. Я не хотіла про це розповідати раніше. Я не забобонна, я не вірю в прикмети, я не вірю в зглаз і всяке таке. Просто мені хотілося спокою і тиші, і прожити цей період зі своїми почуттями, з собою, зі своєю родиною. Не хотілося це обговорювати, ділитись, тому я не розповідала на каналі. Але взагалі планували з чоловіком це обговорювали, планували до пологів нікому не розповідати, взагалі не показувати. Але, по-перше, багато коментарів, <laughs> які показують, що ви вже здогадались. Я себе мало показую в повний зріст. Можливо, десь видно, що поправилась. Не знаю, за якими ознаками, але багато писали, що помітили. І, по-друге, мені просто банально незручно знімати відео. Мені вже хочеться поставити нормальну камеру, показати себе так з дальнього ракурсу, в повний зріст, щоб було гарно все видно, бо ці руки, ноги, голова <laughs> обрізана не дуже зручно. Я люблю знімати відео, я люблю з вами ділитись, тому мені вже хочеться спокійно, не вирізати щось там, коли монтую відео, а спокійно собі знімати. Так, у мене зараз почався шостий місяць, зараз 23-й, 24-й вже, 24-й тиждень вагітності. Все добре. Перші місяці, а чому у мене так довго не було на каналі відео? Влітку я не знімала, у мене 3 місяці не було відео, тому що у мене був жахливий токсикоз. Просто жахливий. Не трошки зранку нудила, а нудила просто цілими днями. Просто цілодобово, навіть вночі, коли я прокидалась, мені було погано. За перші місяці я втратила 3 кілограми, тому що я не могла нормально їсти. І я пила тільки воду з лимоном, і мені було прям дуже погано.
Тому я нічого не знімала і практично нічого не робила. І в будинку <laughs> мало чого робила, і город запустила, і одяг у нас прання було до стелі. Да. Тому що як тільки я починала рухатись і щось робити, мені ставало ще гірше. Прям дуже-дуже нудила. Я до останнього не хотіла пити якісь таблетки, але вже не витримала, вже попросила лікаря, і вона мені дозволила пити якийсь екстракт імбирю. Не пам'ятаю, як називається. Він трошечки допомагав, трошки все ж таки було краще, але не набагато. Тому, як тільки це пройшло, я вже почала знімати. Токсикоз був до 12-го тижня рівно, перші 3 місяці. І потім так доволі різко пройшло. Тому пару тижнів, може, трошки ще нудила, але потім вже стало абсолютно нормально. У мене з'явилось взагалі бажання жити, щось робити. Такий був запал, я перемила весь будинок, я все почала перебирати, розхламляти, переорганізовувати. Щось так хотілося робити, бо так довго нічого особливо не робила і просто за цим скучила. Зараз почуваю себе чудово, у мене нічого не болить, нічого не турбує. Взагалі, поки що ідеально. Ну, останні місяці, звичайно, може бути важкувато, але то таке. Ми дуже щасливі, я дуже чекаю на дитинку, я дуже хотіла. Насправді, коли навіть Владик ще тільки народився, я думала про те, що я не проти третю дитину, я одразу хотіла. Мені не було важко з дітками маленькими, взагалі для мене немовля, новонароджений, це ідеальний період. Багато хто каже, що важко, мені було просто чудово. У мене були діти, чудово спали, чудово їли, чудово, ну, взагалі не плакали. Ідеальні, особливо Владик. У Матвій ще міг там, а у Матвія були і колики, трошки міг покапризувати. Так, ну, поганенько йому бувало. А Владик взагалі ідеальний, спав, їв. Мені здається, він навіть <laughs> я навіть не пам'ятаю, щоб він хоч раз плакав. Вночі ніколи не було такого, що прокинулись там і не сплять. Ну, тьфу-тьфу-тьфу. <laughs> Я сподіваюся, що третя буде також така спокійна. Ми з чоловіком спокійні, тому я дуже хотіла маленьку дитинку. У мене між Матвієм і Владиком не дуже велика різниця, 2,5 роки. Тобто, коли Матвію було там рік з чимось, я вже захотіла другу дитину. А потім якось чоловік не хотів, і я вже змирилась, думаю, ну, два так два. І ось рік назад він сказав, що Хоче дівчинку, <laughs> що він хоче доню, що він подивився, як наша похресниця дивиться на кума, на свого тата, каже, я теж так хочу. <laughs> Я одразу <laughs> кажу, давай. Просто одразу погодилась, бо я в принципі люблю дітей, мені навіть пропонували працювати в дитячому садочку, я дуже люблю маленьких діток, особливо маленьких, от прям чим менше, <laughs> тим краще. Коли виростають, вони вже з'являється своє життя, більш самостійні, вже не так весело. А з маленькими гратись, всі ці розвивашки, ми щось робили, фарбували постійно. Все, що в інтернеті побачила, все ми робили. І я дуже цього чекаю і дуже подобається таким займатися. Фіона, ти можеш перестати жувати? Хочу подякувати всім, хто помітив і промовчав, не писав ніякі коментарі, бо коментарі, що ха-ха-ха, у вас животик, ха-ха-ха, що ви скриваєте, ми і так все зрозуміли, мене обурювали дуже. Я була дуже-дуже зла і кожного разу прям... Я навіть деяких заблокувала, не просто ті, які вітаю, здається, ви нас дивуєте, здається, нас чекає сюрприз, там щось таке. Вони мені теж не подобаються. Якщо жінка не готова по будь-яким причинам розповідати про вагітність на каналі, взагалі комусь, то навіщо писати те, що побачать інші глядачі? Для чого? Для мене це просто підставити. Але були від тих людей, які завжди мене підтримували, багато чого хорошого писали, я ще сприймала нормально, просто людина не подумала і просто привітала. Окей. А були, хто ніколи нічого не коментував, нічого не писав, але тут оп, і от прям <laughs> дослівно, ха-ха, що ви приховуєте, ми все бачимо. Я оці прям заблокувала, бо мене це дратувало просто жахливо. У мене зараз гормони, <laughs> емоційний стан такий, що я дуже злилась. Ну, це для мене просто невиховано, безтактно, негарно і просто ціль. Ну от з якою ціллю це писалось? Підставити? Чи ви думаєте, буде якийсь приз за те, що ви перша помітили? <laughs> Призу не буде. Ви не знаєте, яка ситуація, чи все гаразд, чи не гаразд, чи людина, може, просто поправилась, чи, ну, всяке може бути, чи просто не готова ще ділитись, для чого це писати. Я прошу всіх думати, перш ніж писати комусь, можливо, іншому, на інших каналах. І взагалі це і в житті просто про це казати. Якщо людина сама про це не розповідає, якщо жінка сама про це не розповідає, то для чого це писати? Я була зла дуже, тому Чи їм хотілося просто показати, що вони там перші такі молодці помітили. Я не розумію. Багато вам хотіла розповісти, але вмикаю камеру і все, вже забула, що я ще хотіла. Якщо є якісь питання, пишіть, буду відповідати. Я стою на обліку в пологовому Лелека, там, у лікаря спостерігаюсь і плануємо там народжувати. Так. А ще одна з причин, чому я не розповідала раніше, тому що не все було гаразд. І я дуже-дуже нервувала, переживала, щоб все було добре. Тому у мене був стан, що мені хотілося десь закритись і взагалі ні з ким не спілкуватись. Тому що до цього я, а хто пам'ятає, у березні у мене довго не було відео, тижні 3. Я вже була вагітна, і у мене була завмерла вагітність. І стався викидень. Таке буває, виявляється, що таке трапляється з кожною п'ятою вагітністю. Я цього не знала дуже часто. Через хромосомні відхилення. У мене була якась поломка в 21-й хромосомі, потім тест показав, і мені це було дуже-дуже важко. Набагато важче, ніж здається зі сторони. Я тиждень плакала. Так. Взагалі думала розповідати це чи ні, але оскільки це дуже часто відбувається, багато жінок через це проходять. Якщо у вас була така ситуація або зараз, або буде, знайте, що ви не одні. Таке буває, це природній відбір. І все проходить. Мені було дуже-дуже погано, але потім взяли Фіону, <laughs> і життя трошки налагодилось. Вона дійсно дуже-дуже відволікла. Тому ми так спонтанно її взяли, бо, ну, видно, психологічно вона мені була потрібна. Не будемо про сумне. Цей період ми пережили, не забули, але відпустили, скажімо так. Зараз щасливі, чекаємо на малечу, ми вже знаємо стать. Хочете, <laughs> можете погадувати в коментарях, написати, як ви думаєте, кого ми чекаємо. А вже було два скринінга, другий скринінг також вже пройшли, все добре, все чудово, ніяких нюансів, ніяких відхилень. Сподіваюсь, і далі буде все добре. Через тиждень я здаю глюкозотолерантний тест, який я терпіти не можу. Дуже довго треба не їсти. <laughs> А їсти зараз хочеться. Я, до речі, набрала вже так. А з хлопцями я набирала по 10 кілограмів за кожну вагітність. Небагато, був такий охайненький, невеличкий, як на мене, живіт. Зараз початок шостого тижня, шостого місяця, і я вже набрала 7 кілограмів. Не знаю, може це пов'язано з віком. Мені 37 років.
Хтось, можливо, скаже, що це пізно. <laughs> Не знаю, для кого пізно. В Європі це, напевно, абсолютно нормальний вік. Для мене нормально будь-який вік. І в 40, і в 45, коли народжують, мені взагалі без різниці. Ну, особисто я так хотіла до 40, але якщо жінка себе добре почуває, немає ніяких хронічних захворювань, ні. Ну, я себе почувала добре, я себе почуваю молодою. <laughs> Я себе почуваю готовою до ще одного материнства, тому мені нормально. Тож, можливо, пов'язано з віком, можливо, пов'язано просто кожна вагітність різна, тому зараз якось більше. Подивимось, цікаво, скільки буде за всю вагітність, але мені без різниці, скільки я наберу. Я знаю, що я потім буду багато рухатись, багато гуляти, годувати і прийду в форму. Дитинка активно ворушиться, пінається, <laughs> штовхається. Дуже обожнюю ці почуття, тому насолоджуюсь своїм періодом. Ті, собака спеціально вигнала на вулицю, щоб не заважала мені знімати відео. А тепер я переслухала те, що не знімала, і виявилося, що все відео дехто гавкав <laughs> з вулиці. На що ти все не гавкала? На кого ти там, господи? На кого? Тільки когось бачу, ну ті така гавкалка. А котів це взагалі <laughs> приг. Котів, бачить котів десь на вулиці, це взагалі вона виносить вікна. Я охорона, охорона. Хвостик, хвостик. В неї почалась перша тічка. Дьо, дьо. Тепер мама бігає зі шваброю по будинку. Не знаю, може, напишіть, у кого дівчата собачки, може взяти їй ці підгузки, але мені здається, що вона буде їх знімати. Це така мадам, вона мало того, що зніме, то ще й його розгризе і рознесе. Але може спробувати, бо щось мені набридло. Спочатку якось нормально було, а потім мені набридло зі шваброю бігати. У нас іде перший сніг. Не знаю, чи видно це. Трошечки видно, що щось літає. Що таке, Фіона? Боже, побачила кота і тепер її ковбасить. А раніше, колись завжди перший сніг йшов на мій день народження, 2 листопада. От завжди, от перший такий хороший сніг завжди на день народження. А потім, коли народився Владик у 2017 році, 22 листопада, пішов перший сніг. Так прям все лежало, прям все біле-біле. Я в пологовому народжую Владика, дивлюсь у вікно, ходила там. І дивлюсь, все біле, пішов сніг.
Так що ми ще жартували, що він забрав мій сніг. <laughs> Але останні роки пізніше. Он, бачите, як літає? Клас, боже, це завжди як казка. Правда, напевно, розтане. Хоча сьогодні у нас -2 зранку було. Прям мороз. Їздила в метро, хочу показати свої гарні покупочки. Купила ці зірки, які це вже третій рік, напевно, вони продаються. Минулого року прям всі їх дуже хотіли, хтось встиг купити, хтось ні. Я коли доїхала до метро, їх вже не було. Є такі червоні, зелені і білі. Я їхала за зеленими, але побачила червону, і мені так сподобалось. Дивіться, яка вона класна. Вона велика, прям дуже велика. Всередину вставляється гірляндочка, тільки треба батарейки і така ліхтарики, і вона світиться. Вона оксамитова, дуже приємна, дуже гарна. Клас. Взяла дві, буду на вікно. Хочу так, можливо, сюди і сюди. Або одну сюди і одну в спальню. Не знаю, подумаю. Можливо, обидві сюди. Або туди. Може, туди на віконце. Коротше, кудись треба. Дуже гарні. Ось таку свічечку. Це в спальню поставлю. Вона велика. Я обожнюю свічки, я користуюсь, я запалюю завжди. Ввечері дуже люблю. Я навіть в душі. У нас там, де душ, немає ролетів ще. Ну, якісь хочемо такі дерев'яні жалюзі. І ввечері, якщо хочеш помитись ввечері, вмикаєш світло і все з вулиці видно. Тому я собі запалюю свічечку і так миюсь. Дуже атмосферно, <laughs> і мені навіть так більше подобається. Без світла. Так, ось таку калібрі. Дивіться, яка гарненька. Блискуча. Такі стрікозки. Також мені так сподобались. Це не на ялинку. І це, і це не на ялинку, я потім покажу куди. І це також сюди ж, але є у мене одна ідея, але для неї мені ще дещо треба докупити, і я покажу, що придумала. Це такі, ну, такі, як, що це, намисто? Такі штучки. Ось такі кульки, дивіться, які прикольні. Взагалі, вони йдуть з соломинками. Типу, щось можна пити. Тут відкручується, але тут горлишко ж тонюсіньке. Як його потім помити, я не розумію. Тому я не буду так використовувати. Я ці прибираю і я просто їх поставлю на поличку.
Щоб вони як декор стояли, бо вимити їх буде дуже-дуже, ну тільки сполоснути, дуже незручно. Дивіться, які класні. Довго обирала, там були різних кольорів, прозорі, такі трошечки як з веселкою, такі як мильні бульбашки. Ось такі сіруваті і такі золотисто-коричневі. Але мені ось ці дуже сподобались. Ось такі дві чашечки, це на подарунок, це не нам. Вже потрошку купую подаруночки, сподіваюсь, ті, кому <laughs> збираюсь дарувати, не дивляться відео, хоча, може, і дивляться, але це для діток, нічого страшного. І ще ось такі свічки, ще заскочила в Республіку в Waikiki Home і купила такі свічки. Там колись були, ну, можливо, в інших Вайкікі є зелені, дуже гарно виглядають, але не було. Не було зелені, були тільки рожеві і ось такі сріблясті, але мені під мої чорні свічники, так, знов Фіона жує. Під чорні свічники, я думаю, сріблястий взагалі під мій інтер'єр буде навіть краще. Буде дуже гарно. Сюди поставлю. Треба вже збирати тут цей осінній декор і зробити тут таке біло-сріблясте. І пледики. Один також на подарунок взяла, і ось такий для нас. Вони там зараз по 500 гривень. Великий, 2 на 2,20, можна на ліжко. Дуже приємний на дотик, м'якенький. З цього боку. Мені сюди потрібен, бо ми найчастіше на цій частині сидимо, щоб тут не затирати і подушку, і взагалі, і Фіонка сюди стрибає. Ми її сюди не дозволяємо, вона вже знає, що сюди не можна, а сюди можна. Тут вона може і спати, і лежати, тому ця частина у нас закривається. Ось такі покупочки. Я думаю, на цьому буду завершувати відео, скільки я там наговорила вам. Усім дуже дякую за перегляд. Приймаємо вітання. Гарного вам дня. Побачимось!